Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Рідна моя мова. Ти безмежна у своєму просторі, як і сам Всесвіт. Ти бурхлива й буйна, ти кличеш мене і заворожуєш своєю мелодійністю. А я, немов маленький метелик, як на вогонь свічки лечу до тебе у твої гарячі, палкі обійми, у твої слова. Адже спочатку було слово. І я просто не можу без тебе існувати, бо ти сильна, лагідна й зрозуміла. Більшої сили, ніж рідна мова, на світі не існує.
Мова — краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова — то предків надбання.
Мова — багатство ясне. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт калина, верба, яворина, храми і світлиці у ранковий час. Рідна Україна, то душі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна, то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас.
Ми живемо у чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І негоже, просто соромно бути поганими нащадками у таких великих і славних батьків.
І коли є загроза хоч дещо втратити з цього скарбу, нас проймає тривога, як матір за рідну дитину, як дбайливого господаря за чистий лан. І ми маємо не дати згорнутись крилам, не дати обірватись золотій нитці, яка тягнеться з давних віків до наших днів.
Ми Маємо стати гідними синами й дочками тих, хто в найтяжчих випробуваннях зберіг рідну мову і передав її нам. Знаймо, бережімо, збагачуймо велике духовне надбання народу, рідну українську мову. Бо мова – основа духовного життя народу.
Ми, українці, пишаємось тим, що ми діти великого, доброго й славного народу. Пам'ятаймо, є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься.
Чи не найціннішим надбанням українців є наш нездоланний, волелюбний дух, жадоба волі та потяг до незалежності. Ти віками, ненько, чоботом прим'ята, але підіймалась, мов би рута м'ята, і палала в серці стогоном любові, і сини до тебе підпливали кров'ю. Їх могили темні на архіпелагах, хрещені до бою на страшних гулагах.
І все ж таки крізь перепони, цензури й тюремні ґрати завжди лунатимуть пророчі слова. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Кожна людина, яка поважає себе, країну, мову, не буде калічити своєї мови, бо вихована людина говорить грамотно та красиво, навіть про найбуденніші речі, бо мова не ділиться на святкову та буденну.
Чого ж ми інколи цураємося рідної мови? Чому засмічуємо її різними словами-паразитами? На превеликий жаль, так склалася доля нашого багатостраждального народу, що його мова та його дух довгий час не могли розвиватися вільно й незалежно. І от до чого це все призвело.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, і давай до свидання, казали мені.
І все це було б нормально, все це було б не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на трать. Вона чомусь не розуміє моєї мови. Коли я кажу привіт, мене питають, ти
Львова! Ні, я з України, це навпроти Європи.
Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Ні, я з України, проти вас я не проти.
Але мені треба знати, хто тут хто.
Ні, я з України, це навпроти Європи.
Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Ні, я з України, проти вас я не проти.
Але мені треба знати, хто тут хто.
Так, я з України. Так, я з України. Так, я з України.
Так, я з України!
Простуймо світом, гордо і незалежно. Знаймо, що ми діти вільної України, багатостраждальної, але роботящої та доброї, щирої нашої батьківщини.
Любімо свою мову, свій милий край, свою Україну. Не будьмо байдужими, разом захищаймо найбільше наше багатство – нашу рідну українську мову.
Пам'ятаймо, доки буде жити українська мова, буде існувати українська нація. Бо мова – дух народу.
Скільки української мовної території, стільки й української державності. Рідна мова, без тебе ніхто я, мов відірваний вітром листок.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.